Вся правда про сосиски. Всім вітання! Напевно, ні для кого не секрет, що ковбасні вироби – це шкідлива їжа. На полицях наших супермаркетах є безліч ковбасних виробів, а зокрема сосисок та сардельок. Всі вони мають різну ціну, яка залежить від складу і виробника. Дешеві сосиски містять у складі небезпечні добавки, які негативно впливають на організм та загальне самопочуття. Досить часто поганими складниками можуть грішити і преміальні виробники, продукція яких зовсім не дешева. Так, сучасні ковбасні вироби являють собою складний хімічний продукт. Дуже часто в складі можна побачити соєві боби, стабілізатори, нітрит натрію та підсилювачі смаку. І через всі ці компоненти відбуваються канцерогенні реакції в організмі, які провокують утворення злоякісних пухлин. Вживаючи на постійній основі в магазині ковбасні вироби, ризик виникнення онкології підвищується на тридцять вісім відсотків. До того ж збільшується ризик ожиріння, діабету, атеросклерозу та ішемічної хвороби. Також у людей, які постійно їдять ковбасні вироби, часто спостерігаються проблеми з серцево-судинною системою та з нирками. А ще любов до ковбаси, сосисок і сардельок позначається і на шкірі, яка втрачає свою пружність і чистоту, виникають прищі та запалення, з'являється в'ялість та ранні зморшки. А все через те, що ковбаси та сосиски – це продукти глибокої та агресивної переробки з додаванням хімічних сполук. До речі, за даними експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, ступінь шкоди для організму від частого вживання ковбаси порівняна з палінням та алкоголізмом. Ну, а якщо ви не можете повністю відмовитись від сосисок, сарделек та ковбаси, то просто знайте міру вживання цих продуктів. І по можливості необхідно знизити їх присутність в раціоні, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Але з дитячого харчування ці продукти необхідно виключити зовсім. Особливо ковбасні вироби заборонені дітям до чотирьох років. Фахівці стверджують, що дітей потрібно привчати до корисних звичок у харчуванні ще у ранньому дитинстві, які потім позитивно вплинуть на їх здоров'я у майбутньому.